Хабанеро.
Хабанеро.
Але це манго хабанеро. З лінійки хабанеро, в якій є просто соус хабанеро, ананас хабанеро і манго хабанеро, цей найсолодший.
А джем хабанеро ще.
Джем хабанеро ще.
Він найсолодший буде.
Він найсолодший, але соусів це найсолодший соус.
Ага. Ну, манго хабанеро — це взагалі класика поєднання якраз кольорових, жовтих, помаранчевих хабанеро. Дуже солодко в ароматі прям.
Мені дуже подобається його вигляд, він такий трошки бліденький.
Текстурка така,
Так, він більш жиденький, ніж інші.
ну, є таке. По складу у нас тут йде перець хабанеро, перець серрано, перець халапеньо, манго, біла цибуля, чесник, оцет, вода, лайм, мед, спеції, цукор, сіль, ксантанова камедь. Ну от в ароматі хабанеро прям перемішаний з манго і медова така от, медовий шлейф.
Так.
Дуже подобається. Солодко по смаку, ой, по аромату.
А давай скуштуємо його, значить. Дуже багато всього. Якісь, до речі, від манго є такі волокна, так, видно.
А волокна. Ай, ну, як супчик такий, знаєте, ми десь в Карибах, не знаю, навколо нас пальми, пісок, пляж, і оце нам приносять.
Чикс. А про похмуре Дніпро, то він вже плав. Угу.
Отут прям топ. Кислотність, отут прям вона в міру, вона підкреслює все.
Він кисліший за ананас хабанеро, хоча очікуєш більш від ананасу більшої кислотності.
Так. Але тут, не знаю, все класно поєднується, але його хочеться ще і ще. Отут прям.
Одразу в горло пішла. Пішов такий опік.
По опіку, до речі, дуже цікаво, воно в кислотності оцій трошки губиться опік.
Угу. Не дивлячись на те, що тут рівень жару стоїть трошечки вище за ананас хабанеро, реально менше відчувається опік.
Я думаю, їх можна навіть переграти місцями. Було б. Тут опік на рівні, мабуть, якраз таки от тільки дотягується до четвірочки. От він зараз приходить, але ми додаємо вже його вкотре. При тому, що це рецепт класичний наш вже.
Дуже смачно. Він такий, він прям, не дивлячись на те, що він дає одразу кислинка йде, він такий свіжий.
Угу. До речі, його б я використовував як dip соус. От просто не наливати його на м'ясо, куди ще просто макати все в нього.
Опік є. Опік на рівні четвірочки є. Мабуть, ми поміняємо його трошки, знизимо з п'ятірки, але от зараз у мене увесь рот охоплює вже ним, але він довгограючий такий. Кислотність дуже його якраз пригнічує.
Комфортно. Типу, опік відчувається, але він комфортний.
От по смаку цікаво, якщо порівняти з ананасом манго, що скажеш ти? Фух.
По смаку, напевно, це мені подобається більше.
Мені і по аромату, і по смаку цей заходить більше, його легше поєднати з усім. Ананас, він прикольний, з вищим опіком, теж по-своєму класний, але якщо брати, от мене аж вухо починає закладати між цими двома, я би обрав цей, мабуть. Ну, трошки вище він для мене йде.
По опіку 4, по 9. Це можливо, тому що я вже до цього скуштувала багато соусів, мені вже трошечки менше відчувається гострота, але 3-4 гострота.
Угу. Ну, погоджуюсь.
Ні, ну 3 навіть, 3,5-4.
Думаю, 3,5-4, так, десь.
По смаку дев'яточка.
От так само, я думаю, що якщо попередні ми давали 8, 8,5, то ну, цей для мене дев'ятка, знаєте, от дуже віддалено.
Тут дев'яточка.
Тут не такий багатий склад, як, наприклад, Dirty Dick, там, де у нас і родзинка, і там ще щось, і пюре банану. Тут простіший склад. Він класичний для карибських соусів. Це перець, це манго, ну і далі вже все, щоб обрамити якраз смаки. Але все одно тут смак виходить досить цікавим і глибоким. Якраз от перетікає у вас свіжість від перцю в манго, потім після смак від меду. Тому це простий, але класний по смаку соус. Тобто дев'ятка тут, ну, для мене, як на мене, заслужена, хоча я зазвичай занижаю оцінки.
Був якийсь соус з манго, теж FieryFox.
Фух.
Він був до того, як ми почали куштувати. Ми його куштували.
Це він і є. Просто це зараз.
Він дороблений.
Ні, він такий самий.
Brain Mango.
Brain Mango то був складніше. Ні,
От Brain Mango мені не так подобається, як цей.
то був Brain Strain, то був дуже класний соус, там не хабанеро, там перчик інший.
Мені не так подобається Brain Strain.
Гостріший був, гостріший, там перець він такий дає, коротше, інший зовсім смак. Від нас. Ми вам радимо спробувати обов'язково лінійку хабанеро, знайти свої, або це буде чистий хабанеро, або манго хабанеро, або ананас хабанеро. Шукайте от своє, всі будуть смачні.
Або можна замовити набором, без жартів, по хорошій ціні можна замовити 3 соуси хабанеро і 2 баночки джему з хабанеро.
А по хорошій ціні ще? Ага.
Джем з хабанеро, до речі, для мене було відкриттям, тому що дуже прикольно, він в нього дуже класна консистенція, так його намазати на м'яско.
Ой, його дуже важко продати. Люди, коли дивляться джем з хабанеро ананасу, такі: "Я не знаю, що це, я не хочу пробувати". Але це ідеальний, от для якраз грилювання курки ідеальна штука. Ви просто змащуєте курку, воно карамелізується, воно дає опік від хабанеро і смак.
Ти знаєш, як ми робили? Я вперше прям насолодилась, зрозуміла.
Ану.
Подруга наша Катерина, яка записує нам неймовірні відео, вона запікала домашню качечку.
Так. В рукаві?
Саме в рукаві, потім без рукава вже вона так карамелізувалась, і ми отак ножичком намазували цей джем на цю качечку.
Ага.
Ва! Це було щось.
Ой.
Ну, це неймовірно.
Цей джем <clears throat> ще можна спробувати до сиру. Просто в якусь тарілочку налити його, насипати, а він трошки підтане, і прям макати сирочок в нього, і теж дуже класно буде.
Ми додамо силочку, ви почитаєте про нього, можливо, захочете спробувати. Це реально неймовірно.
Ми рухаємось далі, ми вам дамо посилання, пробуйте гостре, шукайте свій хабанеро. Серед усіх хабанеро. Полетіли.